Задачу 3.22 з посібника Ольги Березан для підготовки до НМТ чи Олімпіади. При спалюванні 8 грамів органічної речовини утворилось 11,73 грама карбон 4 оксиду та 4,8 грама води. Визначте молекулярну формулу речовини, знаючи, що 8 грамів її парів займає об'єм 5,97 літра за нормальних умов. Що нам дано? Нам дано масу органічної речовини 8 грамів. Її спалили, при цьому утворився вуглекислий газ масою 11,73 грама, вода масою 4,8 грама і 8 грамів парів цієї органічної речовини займає об'єм 5,97 літра. Нам потрібно визначити, яка формула цієї органічної речовини. Розв'язання. Перший крок. Оскільки нам відома маса і об'єм, ми знаємо, що можна обчислити величину ро, тобто густину речовини. Але густина речовини дорівнює відношенню маси до об'єму, так само відношенню молярної маси до молярного об'єму. І за цією рівністю ми можемо визначити молярну масу. Молярна маса буде дорівнює 30 грамів на моль. Отже, наша органічна речовина має молярну масу 30 грамів на моль. Наступний крок. Ми складаємо такі мінімальні схемки, за якими визначаємо кількість речовини кожного елемента та масу. Наприклад, СО2 відповідає С. Надписуємо масу СО2 11,73 грама, під вуглекислим газом підписуємо масу 44 грами, так, і знаходимо кількість речовини карбону, підписавши під карбоном 1 моль. Ця схемка є урівняна по карбону. Так? Ось, і таким чином ми дізналися, що кількість речовини карбону 0,27 моль. Тоді маса, нам потрібно ту кількість речовини помножити на 12 і вийде 3,2 грама. Аналогічну схемку складаємо по відношенню до гідрогену. H2O відповідає H. Схемку урівняли по гідрогену, поставили коефіцієнт двічку перед H. І надписали, що дано 4,8 грама води, під водою 18 грамів, так? Y ми знаходимо кількість речовини атомів гідрогену і під речовиною записуємо 2 моль. Знаходимо кількість речовини атомів гідрогену, виходить 0,53 моль. А маса, відповідно, така ж сама, бо потрібно помножити на відносну атомну масу гідрогену одиничку, тому вийде 0,53 грама. Знову ж таки, ми маємо масу карбону, маємо масу гідрогену, сумуємо, дізнаємося, що маса Сумарна маса їх дорівнює 3,70 грама. Ось для чого ми це знаходимо? Для того, щоб перевірити, чи містить речовина оксиген. Оскільки маса органічної речовини 8 грамів, то зрозуміло, що містить. Маса оксигену вийде 4,27 грама. Звідси знаходимо кількість речовини оксигену, поділивши на його атомну масу 16, виходить 0,27 моль. Ось ми маємо вже кількості речовини карбону, гідрогену і оксигену і можемо дізнатися формулу речовини органічної за відношенням їх кількостей речовин. 0,27 до 0,53 і до 0,27 виходить 1 до 2 і до 1. Отже, органічна речовина має формулу CH2O. Це є метаналь. Перевіряємо. Оскільки попередньо ми обчислили молярну масу органічної речовини і вона дорівнює 30 грамів на моль, наша шукана речовина CH2O теж має молярну масу або молекулярну 30. Отже, ми правильно обчислили формулу органічної речовини. Задачу розв'язано. Дякую за увагу.